Перша моя новина з циклу 5 новин за 5 хвилин, яку я знімав в місті Києві. Я вам анонсував, що це буде від Гільгамеша, людину міста, да, із шумерського епосу. Це на залізному вокзалі. Бачите, отут напис «Бахмут – це Україна». Але моя новина буде полягати в тому, що нарешті на 32-й рік незалежності потрібно було окупувати майже весь Донбас, щоб зрозуміти, що треба проводити нумерацію кілометрів не від Москви, а від Києва. Тут українська залізниця оголосила, анонсувала, що буде за 2 роки міняти назви, таблички кілометрів, де будуть написано вже відстань від Києва. Ми знаходимося з вами на вокзалі Київ-Пасажирський. І да, саме від Києва, від цього вокзалу Київ-Пасажирський буде йти нумерація кілометрів, а не від Москви. 32 роки ця злочинна влада гаяла час і не могла дочекалася окупації, щоб провести цю нумерацію кілометрів від Києва, а не від цієї Московії. Ну і ще я хотів вам сказати, що буде новина, що перейменують, вже проголосували на порталі Дія, що буде назва вже не південна, як називається, Західна Південна Україна, Південно-Західна залізниця, а Київ центральна. Стала не Київська, називається центральна, а Південну залізницю перейменували в Харківську залізницю. Отак от пройшло 32 роки, поки наша влада зрозуміла, що треба будувати справжню незалежну Україну, а не московську колонію. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тямущий, Галазюк Олег Дмитрович. Свободу не спинити, і Бахмут – це буде наше місто, і ми його відбудуємо. А цей вокзал стане центром, звід якого будуть рахувати кілометри по всій незалежній Україні. Дякую вам за увагу. Це була моя перша новина з циклу 5 новин за 5 хвилин. Сюжет із циклу 5 Новин за 5 хвилин я знімаю в ботанічному саду. Ви бачите монумент Махатми Ганді, представнику індійської культури, який був босим, але пішов в історію, тому що він був людиною, яка підтримувала незалежність, стояв у істоків незалежності Індії від Британської імперії. А тут ми бачимо хмарочос, який побудувала Періс Хілтон готель. Бачите, були зруйновані на бульварі міста Тараса Шевченка, були зруйновані особняки і побудували цей хмарочос. Я вам говорив про легенду про Gilgamesh, що чоловік міста. І що в мене буде 5 новин, а якраз під цією рубрикою із лісу, де панує Енкіду, я приїхав в місто, де колись царував Gilgamesh і була збудована, виспівана в Біблії так називаема Вавилонська башта, яку Господь зруйнував, тому що вони вирішили піднятися до неба. Але моя згадка буде про, що ботанічний сад тут з'явився завдяки університету Святого Володимира, ректором якого являється Володимир Бугров. Може, хто не знає, що я майже декілька років, мабуть, років 6, їздив сюди в квітні місяці на конференцію, яка тут традиційно проводиться в цьому університеті. Там червоний корпус знаходиться за цими деревами. Ну і мене завжди, я приїжджав туди як новий співатель, ви знаєте, що я знав давньогрецьку і латинську мову, як спеціаліст по античній філософії, як автор роботи проблеми раціонального Платона, як от ви знаєте, що мені дали поганяла Сократа, я був головний, хто написав про Сократа. Ну, а недавно ми бачили там підручники, які читав там, ну, в тому числі зарубіжну літературу. І ось у цій книжці, як я говорю, суспільствознавство, там, яка за 11 клас, один із авторів, доктор філософських наук, закинув Сократу, що він ходив босой. Понімаєте? От смотрите, Махатма Ганді ходив босой, він велика людина. Але той автор, доктор філософських наук, не будемо називати його ім'я, закинув ще іншій людині, Діогену, що він жив в бочці. Але ми знаємо всі про Діогена, ну, ми знаємо всі про Сократа, ми знаємо всі про Махатма Ганді, ми знаємо всі про Зігмунда Фрейда, якому теж закинув, що він фізіологізмом займався. А того автора, доктора філософських наук, ніхто не буде навіть знати, згадувати, який там написав нашим учням, це підручник 2003 року, про те, що Сократ ходив босой. Не треба опускатися до Сократа і ходить босим. <laughs> Так що от такі у нас справи. Ну і хотів сказати, що До Махатми Ганді я теж маю якусь причетність, що саме дівчина, яка була, може бути, закохана в Ростовському державному університеті, підбурила мене ходити на філологічний факультет і вчити давньогрецьку латинську мову. Завдяки саме їй, ну, я не знаю, які були почуття до мене, я отримав свої виписки з диплома відмінно по давньогрецькій і латинській філософії, філології, мовам, і отримав класичне образування, яке якраз, ви знаєте, що в університеті Святого Володимира викладалися, і саме давньогрецька латинська мова були обов'язкові, тому що колись був заснований цей університет, як, кстати, імперський університет, зараз він національний університет. Ну, а Махатма Ганді тут причетний до того, що ця дівчина хотіла, щоб ми ще ходили на санскрит. Ну, я також був втомлений, тому що вчився на відмінно, і санскрит для мене виявився, ну, дуже, я би просто не зміг тоді вижити, просто би зачах, як цей Махатма Ганді, який ходив босоніж. То привіт передаю ректору Національного університету Володимиру Володимиру, Святого Володимира, Володимиру Бугрову за ту підтримку, яку він мені отримує. І може колись нарешті я засную філософську школу історичну, історію філософії іменно в Україні, бо в нас її досі ще немає. І хотів згадати дуже прикрий випадок. Ви знаєте, що в виписці я вже причащався в інституті філософії імені Сковороди і залишили ті іспити. Ви знаєте, ти повинна здати три іспита. Це по англійській мові іноземній я був переводчик-референт, але корочку не отримав. Мене було відмінно. По історії філософії теж відмінно, а от по просто філософії мене поставили 4. Чому? Тому що я не перевірив факти, які навів теж такий знаменитий філософ, він себе постував, Бичко, який здав перший підручник по філософії в Україні ще після отримання незалежності. І там він вказав, що в нас була все-таки школа філософська, це Львівська Варшавська школа, яку очолював Казимир Твардовський. І ось тільки стільки років пройшло, я поняв, за що ж мені Яковлєв, спеціаліст з руської філософії Вадим Полієнович, настояв і поставив четвірку. Не за Гегеля, а тому, що я сказав, що це була українська філософська школа. Тому що в Львові на той час розмовляли на польській і німецькій мові. Жодної праці Казимир Твардовський, засновник цієї Львовсько-Варшавської школи, не написав українською мовою. То її важко назвати українською школою, тому що вона була тільки розміщена у Львові. За це я отримав четвірку. Тому закликаю всіх перевіряти всю інформацію, прискіпливо вчити історію і тоді тільки говорити щось, не вірити підручникам, перевіряти їх, бо підручники інколи помиляються. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тимущий, ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович. Це була моя друга новина з Києва.
Моя третя новина з циклу 5 новин за 5 хвилин полягає в тому, що напроти тої вулиці знаходиться Шевченківський районний суд, де зараз слухають справу Дениса Павловича Куліковського по прозвищу Аїд. Ви знаєте, що ця справа триває важко, там свідчать бранці ізоляції, в тому числі Валерій Анатолійович Соколов. Закликаю всіх приєднатися, бо цього покидька, який виявився ще й агентом СБУ, є підтримка. І наняли дуже доброго адвоката. І той адвокат, получається, зробив дуже хитро такий <clears throat> пораду дав триматися того, що всі в'язні були у мішках, <clears throat> з мішками на голові, тому не бачили ніколи Куліковського. І коли Валерій Анатолійович сказав, я ж тебе чув, то це його докази, що він по голосу може впізнати Куліковського Дениса Павловича, що саме він катував його, відкидає суд, суд не бере до уваги. Ну, я хотів сказати, що ця справа дуже важка, тому що Денис Павлович Куліковський був справжній кат. Він стільки наробив зла, але дійсно він просидів 2 роки в Києві, зараз сидить у віп-камері при СБУ з телевізором, з всіми там причиндалами, на відміну від нас, колись ми сиділи в підвалах. І цей покидьок Якубовський, ой, наш Палич, знаменитий Палич, він зробив дуже, дуже важкі злочини, але він може вислизнути і отримати якийсь там маленький срок за свої злодіяння, які всім відомі. Ви знаєте, от я вам хотів показати, тут бачите, біля мене стоїть збручанський ідол. Ну, цей збручанський ідол – це його копія, справжній знаходиться у Варшаві, в музеї національному Варшавському. Він був на Збручі, це наша українська територія, це символічний, бачите, що він зображає, я вам зараз покажу. Це фалічний символ. Це по-справжньому, бачите, фалос. А от його голова напоминає, понятно, мужський статевий орган, де показані три рівня богів. Справжнє, да, зображення воно со справжнього каменю, який характерний для України. Це граніт, але це його копія, яка вже, бачите, облізла. Але я хотів вам згадати, що які кари застосовував <laughs> цей кат. Ви знаєте, що був тапік, і той тапік приєднали к статевим органам, били по того ж самого Сугірія дубінкою по половому органу. І цей кат все це виробляв, понімаєте? І йому ми можемо зробити прощення. То я вас закликаю, приєднайтесь, ходіть на цей процес, давайте свідчення, всі бранці ізоляції. Я не можу потрапити, тому що я не був ніколи на ізоляції, тільки багато-багато про неї знаю. То підтримуйте цей процес, хай цей кат ізоляції Денис Павлович сяде на нари. Дякую вам за увагу, це була третя новина.
Новина з циклу 5 новин за 5 хвилин полягає у тому, що ви бачите, я стою біля стендів Українського реєстрового козацтва і Інституту штучного інтелекту, який зараз із Донецька, з вулиці Богдана Хмельницького приїхав в місто Київ. Чому я це роблю? Тому що ви знаєте, що наш Асєєв Станіслав закінчив цей заклад, факультет релігіознавства, філософії, і там одна спеціальність була, тільки релігіознавство. Ну і Козловський Ігор, якого недавно інтерв'ювала Тетяна Заровна, якого з нього, я сказав, ліпить героя із лайна, питається видати те, що ці химерні покидьки, вони і стоять біля початків нашої навали, яку ми потерпаємо, руського міра, який принесли в Донецьк, який підготовлювали. Чому я це аргументую? Тому що, от бачите, якщо ви з точки науки побачите, історія розвитку українського козацтва, ви бачите, це ніяка не історія, це профанація. І от останній у нас великий, це у нас гетьман України з 1999 року Шевченко Анатолій Іванович. Ну, це ж, ви знаєте, така постать, як називається, председатель фірми «Рога і копита». Він був одновременно доктор фізико-математичних наук, доктор теософії, внимательно, теософії, він такий факультет заканчивав, і доктор філософських наук. Ну, це жирний покидьок був гетьманом. Ну чому, бачите, в мене зламаний палець. Хто мене бив? Нагайками зі свинцовим наконечником і зламав мені пальця. Це підполковник українського реєстрового козацтва Василій Бондаренко. Так його історія такова. Він появився у 2004 році, приїхав із Росії в Торез. Ви розумієте, спеціально підготовлював почву для того, щоб захопити наш Донбас і нашу Україну. Ну, що таке реєстрове козацтво, я коротко вам напоминаю, що реєстр составлявся, половина України служила руському царю реєстрових козаків, половина служила польському королю. І ці реєстрові козаки зараз ліплять себе героїв. Але вони насправді, я розкажу, що в Торезі часів Януковича вони охороняли мітинги. Вони охороняли мітинги руської весни, яка прийшла в Донбас у 2014 році. І оцей підполковник реєстрового козацтва, ви знаєте, що у нас в Торезі мер Тореза був хто? Генерал-полковник реєстрового козацтва. Всі зав поліклініками були підполковник реєстрового козацтва. Оця козацька структура охопила весь Торез. В тому числі цей підполковник. Але мене той підполковник, який мене бив, я недавно узнав, що він отримав вже полковника. Це той, що стояв у истоках руського міра в Донеччині. Але саме головна інформація тут яка? Що коли я попитався звільнений з полону в 19-му році, 2019, на Радіо Свобода, написав матеріал про те, як становилась руська весна, прийшла в Донбас, мені сказали, що це поважні люди, їх не можна чіпати. Я навіть не знав, що вони вже тут, вони приїхали в Київ і готовлять захоплення Києва тут. Але саме головне, що, бачите, вони воюють, Трьохізбенка, бачите, он, генерал козацтва Кізілов В'ячеслав Анатолійович.
І ось я хотів сказати, що такий Козловський. Я так не знав би, що він був генерал-лейтенант реєстрового козацтва. Яков Михайлович Кривошеєв у камері 1307, де ми знаходились, на верхньому, там, де називається, верхніх етажах, продолі так називаємо. Він мені дав книжку почитати. Там знаходився, кстати, Усатюк, Матюшенко, інші. Книжку. Називається вона «Про йогу». І цю книжку «Йогу» я побачив на обратній палітурці написано «Автор генерал-лейтенант реєстрового козацтва Ігор Козловський». То я хотів запитати Ігоря Козловського, а хто ти насправді є? Це ти патріот України? Якщо ми почитаємо уважно книгу лауреата Шевченківської премії, автора, переведеного на мови Європи, так називаємо «Шляху 3», чи автора книги «Ізоляція», яку він зовсім ніколи не писав. Ви знаєте, що цю книгу за нього написали, він знаходився в той момент в ізоляції. І коли його там русский журналіст питає, а ви знаєте, що вийшла книга? Он, какая книга? Я не писал никакой книги. И вот за эту книгу, написанную на русском языке, я подчеркну, на русском языке, він отримує Шевченківську премію. Якщо по статуту цієї премії писано, що книга повинна бути написана, це цільний твір, написаний українською мовою. Тільки за це ми можемо давати Шевченківську премію. Ось вам така історія, Тетяна Заровна, цього реєстрового козацтва, одного з представників, яких ви досі інтерв'юєте і вірите в те, що вони святі. Ні Асєєв, який був зрадником, ні Козловський, коли ніколи не згадував, він навіть не сидів за Україну, ви знаєте, що він сидів, получив, на відміну від мене, мені дали 16 років і 4 заборони писати, всього лиш 2 роки і 7 місяців ув'язнення. То такий наш Ігор Козловський. Коли він говорить, що він був на ізоляції, він ніколи не був на ізоляції. А там сидів Асєєв, але Асєєв сидів з ноутбуком, строчив свої заманухи і піймав мене на свої матеріали, розміщені на статтю. На статті. Сама Заровна мене попереджила, що Асєєв сотрудничает. Асєєв сотрудничает, Олег Дмитриевич, не заходите на його страницю. І от цей Асєєв у нас тепер в Давосі. Асєєв у нас їздить в ПАСЕ. Він був в Америці на радіо, де його інтерв'ювала сама Мирослава Гонгадзе. Якби Мирослава Гонгадзе узнала, хто такий Асєєв і кого вона інтерв'ює, вона б уже жахнулася того, що і кого вона інтерв'ювала. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на відеоканал ГАЛАЗЮК UK NEWS. Я записав четверту новину.
І допомагати мені фінансово, бо я справді Мирослав Тямущий, і коли я публікував в журналі «Наука, суспільство, релігія», яке видавала оце, організація фірма «Козьоли Копита», я писав там матеріали за власні гроші і публікував, але там була така Валентина Шевченко, редактор, яка мені цього журналу, яка мені дуже багато розказала. І коли я хотів влаштуватися на роботу в Інститут штучного інтелекту, вона мені сказала: Олег Дмитрович, я вам не рекомендую, нас заставляють співати пісні. А пам'ятаєте, хто співав пісні? Да, в «Собачому серці» Булгакова Швондер. Оцей Швондер, жирний покидьок, як його там зовуть, Шевченко Анатолій Іванович, і є той Швондер, як наш співучий ректор. Ви знаєте, хто ті ж Швондери і всі інші, вони, висташовуючи, як сказати, своє знайомство з Кучмою, тепер ліпять себе, що він знайомий з Папою Римським, він у нас такий крутий. А насправді не зроблено жодного виробу в тому штучному інтелекту. І я хочу ще підчеркнути, що штучний інтелект – це була фірма колись, «Шарашка», де робили, в тому числі, знамениті кольчуги. А потім перейшли вони в ПТУ, професійне училище, малярства, там, строїтельне. І прямо тут і існував і дослідний інститут, інститут цей університет, дуже поважно, університетом він потім став штучного інтелекту. І одновременно ПТУ. Отака фірма «Козла і копита» існувала в Донецьку. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій відеоканал. З нами був Мирослав Тямущий, ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович. Це моя новина з циклу 5 новин за 5 хвилин. Це з царини культури. Бачите, що нарешті поставили в Київській опері Ярослава Мудрого, автор цієї опери Георгій Майборода. Це відомий наш композитор. Але ще на цій прем'єрі я не був, тому що, бачите, прем'єра буде 25 березня о 15 годині. Тому я розповідаю вам, як і обіцяв, про моє відвідання кінотеатра «Жовтень», де я маю льготу як тимчасово переселенець, зареєстрований в місті Київ, і можу безкоштовно відвідувати ці кіносеанси. І ось на 19:20 я попав на фільм «Будинок із трісок». Це фільм, який був знятий, український фільм, знятий про Лисичанський притулок для дітей. І там актори – це справжні діти, їх очі дуже важко забути. Це ніяка не гра, це життя, яке продемонстровано в цьому фільмі. І вихователька, і начальниця цього закладу, всі це справжні реальні люди, але фільм був такий сильний, що дуже важко було стримувати емоції, тому що ці очі важко забути, дитячі, у яких батьки пиячили, які потрапили, я повторюю, під час війни ще цей дитячий будинок в Лисичанську.
Ну і «Тріски», ви знаєте, фільм знімався на русском язикі, але його супроводжували перекладом на українську мову. І ті очі дітей, історії, це настільки були зворушливі. Я рекомендую вам подивитися цей фільм. Ще раз наголошую, «Будинок зі трісок». Тріски – це щепки. Діти – це були щепки. Ви знаєте, є таке слово «ліс рубять, щепки летять». І ось ми рубимо ліс і забуваємо про ці дитячі душі, які залишаються сам на сам з такими батьками. А потім, ви знаєте, що там такі є канва цього сюжету, ще 9 місяців тільки в цьому захистку для дітей можуть утримувати. А після цього, якщо їх не усиновлять, якщо їх не заберуть назад батьки, не візьмуться за голову, не кинуть пиячити, відправляють в інтернат. Ну, і там долі дитячі показано 4 долі. Я то рекомендую вам подивитися, бо це справжнє. Це справжнє, це реальне, яке я тут знімаю вам на камеру, бо я не пудрю носика, не наношу грим, у мене немає освітлення. Це реальність, яка за мною. І цей фільм теж реальність, яку талановитий режисер захватив своєю камерою. Ну і нарешті я хотів завершити цей сюжет тим, що коли я вийшов з цього залу, то одна дівчина, вона вже доросла дівчинка, ну, може, років 20-22, плакала навзрид, і ніхто не мог її зупинити. І там дівчата підійшли і стали її зупиняти, щоб вона перестала плакати. Тому що цей фільм викликає сльози, і це реальність, це не постановочний фільм, це реальний фільм. То раджу вам подивитися ще раз. Український фільм, знятий в Лисичанському захистку, прихистку для дітей, називається «Будинок зі трісок». Радію за те, що нарешті у нас з'явилося справжнє українське кіно, і ми не знімаємо якісь там потворні фільми, а знімаємо справжнє кіно. Підписуйтесь на мій відеоканал ГАЛАЗЮК UK NEWS. З вами був Мирослав Тямущий з міста Києва, завершуючи свій цикл Gilgamesh, людини міста, який жив колись 2000 років до нашої ери, в Шумерах, шумерської цивілізації. І від нього теж залишився його епос, який досі ще живе. Так що ГАЛАЗЮК Олег Дмитрович з вами продовжує свої новини ГАЛАЗЮК UK News, і підписуйтесь на мій відеоканал, можете ставити лайк, якщо вам не важко. Ну і допомагайте мені фінансово, наслідуйте тих людей, які мені допомагають. Володимира Богорова, Черкас, пастора Косяка, хто там у нас ще допомагав мені, Марину Чуйкову, мою сестру племінницю, яка зараз в Польщі, і любить нашу Україну. Хай Україна живе в нашому серці, ми переможемо і побудуємо справжню незалежну, вільну Україну, в якій буде панувати культура і справжні освічені ми, українці. Дякую вам за увагу.